Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, хлоп'ята, дівчата! Ну ж бо, швиденько усі прокидайтесь та на музичне заняття збирайтесь. Малята, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Вірно, зараз осінь. Ми вже з вами багато разів про це говорили, і пісеньки слухали, і співали пісеньку про осінь, і танцювали з листочками. А сьогодні я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Осіннє покривало». А що це таке осіннє покривало? Як ви думаєте, що це таке? Це якась, можливо, ковдра, якою мама укриває вас, коли ви спати лягаєте? Ні, малята, покривало осіннє – це коли падає багато-багато листочків. Листочки вкривають землю, наче покривало. От я і пропоную вам пограти в гру «Осіннє покривало». Для того, щоб пограти весело і цікаво, вам уважно потрібно послухати пісеньку і подивитися невеличкий сюжет, там, де малята маленькі допоможуть вам пограти в гру. Тож бо сідайте всі зручненько, слухайте уважненько. Один, два, три, гру почали!
Восени малята вийшли погуляти, листячко збирають, бігають, стрибають. Аж тут осіннє покривало наших діток заховало. Пані осінь, поспішай, наших діток відшукай. По листочках я йду, скоро діток я знайду. Де ж мої малята? Ось ми!
Аж тут осіннє покривало наших діток заховало. Пані осінь, поспішай, наших діток відшукай. По листочках я йду, скоро діток я знайду. Де ж мої малята? Ось ми.
Ну що, малята, чи весело вам було у гру таку грати? Молодці, я бачила, як вам було весело і цікаво. А в яку ж гру ми грали сьогодні з вами? Як вона називається? Правильно, осіннє покривало. А на цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята! До нових зустрічей!